Раз.
Термуха ще не це.
Я на цю фліску брав далі.
І все?
Термуха, футболка.
Футболка.
Ні, футболка.
Тепер термуха брав.
Футболка, фліска, блядь, і
Ну ні, так в мене термуха, мені більше не термуха.
Ага.
Футболку не Ну, а це футболка.
Повів.
Тільки що рукава. Бля, Тарас такий малий, я так довго сере, піздець.
Блять, а я хотів зняти красивий відос. А тобі обов'язково треба було такі подробиці.
Як він сере? Чи що?
Вань.
Зараз знімаєш?
Побратими, да.
Зараз дощ піде, це все позмиває, блядь, пиздець.
Позмиває. Я минулого разу в очі як зайшло, ніхрена воно не так просто, що змивається.
Ти зараз знімаєш відео?
Та нормально змивається, що цілий день
Да.
Тарас такий малий, а так довго сере, блядь.
йде побачиш.
Я думав, що він такий тяжкий, блядь, малий, а гімнистий.
Ти ще покажи пальцем, хто Тарас. Спасибо.
Hello. Чуєш, Тарас?
Побратими, вони завжди поможуть, виручать.
Оцим кліпом не вийде. Мене не вистачає, мене каска більше, мене не вистачає, щоб зайшов дві. А ну давай попробуємо. Якщо це не вийде,
Мене більше. А ти тут що розписав?
отут. Перемішка?
Да.
Покажи.
Ну що вже щось питає?
Ні, ну це не вже красиво.
3 дня в лісі.
Треба ремішка розпустити. Понял?
Надіюсь, це будуть не найгірші 3 дня у моєму житті.
Віра, блядь.
Конечно.
Красавчик, блядь. Палець болить, палець болить. Диви, ти каску зігнув, Сань, блядь.
Погнули каску?
Монстр?
Не вирвало, блядь.
Тарас, ти такий відос спортив, що піздець.
<laughs> Тарас винен, да?
А ти пальцем мастив, блядь, що, блядь?
Короче, ми з тобою разом в туалет зайшли.
Ну.
І МайорЧик знімає відео. А я заходжу, кажу, Тарас такий малий, а так довго сере, блядь.
Я вже тут був, блядь, давно, блядь.
Ні, це він вже пальцем показав конкретно, хто Тарас. Моя дитина дуже любить мене красити. Я коли приходжу у відпустку, перше, що вона робить, вона достає косметику і мене накрашує. А тут в мене завдання накрасити самому.
То це відео, де Саня говорить, що Тарас довго серце для дитини робиш, да?
Ну, планувалось так, блін. Ну я якби такі подробиці не дуже хотів, блядь, зазнімати.
Це ще Саня довго себе, блядь, я вже тут вже давно вже був, блядь.
Коли?
Коли ти банана тут нагинався брав, блядь. Я вже стояв вже з бананом жував.
Все, давайте без бананів.
Після того.
Що?
Без цих ваших
Після того пішов.
Ніхуя.
Да.
подробностей про банани.
Бля, получається, я напиздів. Ну нічого, буває.
Я пішов собі курити, блядь. Коли був банан, блядь.
Ладно, Тарас так довго курить.
<laughs>
Гарний. Це я дитини питаю, не вас. Ваше мнення мене не цікавить.
Здогадуєшся, да? Дитина тобі правду і не скаже. А побратими?
Побратими, да.
Там же машина приїхала за вещами.
В 45 ми маємо стояти на плацу.
Сказали 7:45. Виїжджаємо, або грузити вещи раніше.
Можемо вийти, пацани, вийти, бо там дощ іде, може треба буде рюкзаки нахуй кинути на кришу.
Ну, то зараз МайорЧик майже готовий.